Це не ноунейм і не репліка, як багато пишуть, і тридцять шість, і сорок вісім, п'ятдесят чотири, хоч і дев'яносто вісім вольт напишуть, а там хоч би було вісімнадцять двадцять. Це офіційна, виробник Forte з двохрічною гарантією. Ось такою комплектацією. сорок вольтова, працює зразу від двох акумуляторів. В комплекті йдуть два чотирьох амперних акумулятора, сорок сантиметрів шина, старт-стоп є ручний, автоматична подача мастила, безключова натяжка ланцюга. Запускаємо, потримали, запустили і погнали. Виключаємо. Що саме немаловажно, це безкоштовна доставка по всій Україні. А ще який бонус, йде в подаруночок от такий шуруповерт, також від Forte дванадцять вольтовий, з повною комплектацією, двадцять вісім ньютонів, акумулятор в комплекті півтора амперний. Ось отак зарядочка, все теж офіційно, теж з гарантією.